Повітряні тривоги лунають в Україні по кілька разів на день. Для Херсона постійні обстріли стали уже страшною буденністю. Атакували місто і сьогодні. Наша Тетяна Савуля бачила, як у обласній лікарні рятують дітей, коли лунають вибухи. Її репортаж із повноцінного підземного шпиталю.
Ця ігрова кімната в укритті Херсонської дитячої лікарні – улюблене місце дворічного Святослава. Разом із мамою та іншими дітьми хлопчик тут відпочиває та переховується під час обстрілів і повітряних тривог.
Йому так подобається тут. Він думає, що він десь в санаторії. Йому дуже подобається така обстановка.
Часто тут і ночують, адже в темну пору обстріли посилюються.
Тут, у цій лікарні, себе почуваєш безпечно, навіть безпечніше, ніж вдома. У грудні дитину пішли у підвал, пішли у підвал, а зараз вже вона мені: мама, пішли у підвал.
Укриття облаштували медики разом з військовою адміністрацією та благодійниками. Це повноцінна підземна лікарня із операційною, кімнатами психологічної допомоги та відпочинку, санвузлами, реанімацією.
Є все необхідне. У нас є апарати штучної вентиляції легенів, у нас є кисневі станції, у нас є монітори, інфузомати, інкубатори для новонароджених дітей. На сьогоднішній день створено десять палат для перебування пацієнтів в укритті. У нас є палата інтенсивної терапії, мала операційна. Потужним помічником в створенні таких умов для пацієнтів є благодійний фонд «Голоси дітей». Їхній останній проєкт – це три кімнати.
По цій лікарні прилітало щонайменше чотири рази. Вікна вибиті, кілька відділень вщент зруйновані. Та жодного дня лікарі не припиняли приймати маленьких пацієнтів. В окупацію переховували малюків від росіян. Зараз рятують життя поранених. Із уламків російських снарядів облаштували експозицію. Їх збирали на території лікарні, а також діставали під час операцій у дітей.
Ці флешети, це ми збирали тут на території лікарні, прямо на парковці, ось два метри від центрального входу. Оце е, уламки, які були в е, шиї там і інших органах дівчинки останньої, яку пораненою привезли. І наша лікар-терапевт, вона випадково опинилась на місці пригоди, і вона зупиняла кровотечу цій дівчинки самостійно своїм шарфом.
Ця історія для лікарки Юлії особлива. За героїчний порятунок чотирнадцятирічної дівчинки її нагородили відзнакою президента за оборону України. Надавати першу допомогу довелося під повторні обстріли, під час яких тоді загинув товариш дівчинки.
Я побачила, як дівчинку відкинуло, в неї почалася масивна кровотеча.
На жаль, хлопчик вже на той момент був дуже в тяжкому стані, йому не вдалося допомогти. Дівчинці я зупинила кровотечу, дівчинку відтягла в під'їзд і дочекалася швидку допомогу.
Незважаючи на щоденні російські атаки, колектив дитячої лікарні продовжує облаштовувати нові кімнати в укритті, надавати офлайн та онлайн консультації маленьким пацієнтам. З Херсона Тетяна Савуля, Євгенія Кравець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.